Складіть програму з використанням функцій без параметрів для обчислення об'єму конуса. Згадаємо, що таке функція без параметрів. Тобто у нас нічого у функцію не передається. Якщо у нас у функцію нічого не передається, ось дивіться приклад, ось у нас йде виклик функції, і у функцію нічого не передається, порожні дужечки. Звертаються от до цієї функції, то значить, що у нас усе фактично відбувається у самій функції. Якщо нам потрібні певні параметри, а для обчислення об'єму конусу нам потрібні деякі параметри. Так, я повернусь до умови задачі. Які параметри будуть необхідні? Для об'єму конусу, а він розраховується за формулою V дорівнює π r квадрат h, нам потрібно задати R – це радіус і H – це висота. Ну, я так думаю, що можна скористатися саме цією формулою, бо ми не маємо в задачі уточнення, які параметри задаються для конуса. Радіус чи діаметр задається для конуса, не сказано. Тому, я думаю, ми можемо скористатися формулою і вважати, що задається саме радіус. Отже, π r квадрат h. Якщо дуже уважненько подивитися на цю формулу, то ми маємо у формулі значення π. Для того, щоб скористатися у програмі цим значенням π, нам потрібно підключити модуль, який працює з математичними значеннями, функціями. Тільки так. Інакше прописати просто три чотирнадцять сотих, ну це певна помилка буде в розрахунках. Імпортуємо модуль, який працює з математичними функціями. Import math. Далі нагадую, що після того, як імпортуємо модулі, зайвий пробіл зробила, нам потрібно описати саму функцію. Функція, визначаю її, давайте я прямо її назву V, як об'єм. Вона не буде мати параметрів, просто порожні дужечки. У самій функції ми будемо питати і радіус, так, щоб його увели, і давайте скажемо, що це буде дійсне число. Бо в умові задачі знову ж не сказано, якого типу дані у нас задаються, цілого чи дійсного. Беремо більш загальний варіант, що це буде дійсне число. Так, і у дужечках давайте я запишу, що це радіус. Це радіус. Окей. Щоб скоротити час, я прямо скопіюю цей рядочок, вставляю, але тепер це буде висота H, так, і запитую висоту.
Висота конуса. Готово. Ну, що тут залишилось зробити? Фактично залишилося знайти цей об'єм. Ну, я не знаю, ви я скористалася, давайте я назву його як ві один. Це буде об'єм. ві один, надати значення у дужечках, щоб було все зрозуміло, що ми робимо. одна третя. Далі помножити з модуля меф ми використовуємо значення π і множимо на r квадрат і множимо на висоту. Так, ми знайшли об'єм. Так, ми нічого нікуди не передаємо, не повертаємо, тому я пропоную виводити результат теж прямо у функції, тому що параметри ми нікуди не передаємо. Так, давайте просто виведемо ві один. Так, все, виходимо з функції. Ну, фактично все. Нам залишилося, <laughs> далі йде основна програма. І вона дуже коротенька. Я просто викликаю функцію V. Все. <laughs> Все інше робиться у самій функції. У функцію нічого не передаю, вона є порожня, параметри порожні, нічого не передаю, все буде уводитися у самій функції. Запускаю. Так, питає радіус. Хай буде радіус двадцять п'ять. Питаю висоту, хай буде висота п'ятдесят у конуса. Так, і ось ми отримали об'єм цього конуса. В якихось одиницях, я не знаю, в чому я задавала, в якихось одиницях. Задача номер два. Складіть програму з використанням функцій із параметрами для обчислення, обчислення двох різних за розміром прямокутних трикутників із відомими значеннями їх катетів і обчисліть площу кола з відомим радіусом. Як вважаєте, яку кількість функцій нам треба застосувати або скласти при розв'язуванні цієї задачі? Одна, дві, три, чотири функції.
Три.
Ви думаєте три. Поясніть, чому?
Ну, тому що у нас є дв- два з різних за розміром прямокутних трикутників і ще коло.
Анечка, ти вважаєш, що площа трикутника прямокутного одного і її розрахунок відрізняється розрахунок від площі прямокутного трикутника з іншими розмірами? Чи це відбувається за однаковими формулами? Хто може згадати, як розрахувати площу трикутника прямокутного?
Площа прямокутного. Так, Олена Миколаївна не поміняла розкладку. Площа прямокутного.
А на Б і навпіл. Ну, катети помножити і навпіл.
Молодець. Угу. І поділити навпіл. Чому саме так? А тому, що це у нас половина від прямокутника. Половина від прямокутника. І коли ми, ну, скажімо, нам потрібно, якщо ми множимо А на Б, це катети. Якщо ми їх множимо один на одне, це буде площа прямокутника. Але трикутник складає половину від прямокутника, тому ділимо навпіл. А помножити на Б, поділити навпіл. Оце у нас буде площа трикутника. Таких трикутників два, і що в них тільки міняється? Катети. Правильно? Тобто різні виміри відрізняються. Тобто для того, щоб скласти, знайти, верніше, площу трикутника, нам достатньо скласти одну функцію, яка знаходить площу прямокутного трикутника.
Так.
І потім ще окрема функція для того, щоб знайти правильно площу кола, для якого заданий радіус.
Площу кола.
Все. Чому одної функції достатньо для обчислення площі прямокутного трикутника? Справа в тому, що ми передаємо параметри. Розумієте, ми передаємо параметри. Тобто оці виміри катети ми передаємо як параметри у саму функцію. Тому достатньо однієї функції. Так, окей. Я так думаю, що е, хто пам'ятає, як розраховується площа кола? Так, як розраховується пі ар квадрат.
Пі ар квадрат.
Ой, я тобі дякую. Пі ар квадрат. Отже, знову ми маємо пі. Тому я знов імпортую модуль math. Def. Так, площа трикутника, хай буде S T. І які параметри приходять? Приходять два катети, А та Б. Ну, таку загальну назву пишу тут. Отак. Окей. Знаходжу площу. Вона дорівнює, це одна друга. І далі у нас А помножити на Б. Ось так. І дещо я тут забула. Ось так. Нам треба повернути це значення, return. Яке значення? Значення у цієї S, площі трикутника. Повертаємо. Складаємо другу функцію, відступи прибираю. Друга функція буде знаходити площу кола. Так, я її назву S K, ну це буде площа кола. Передаю я туди я у якості параметра радіус, R, радіус.
Так. І описую відразу а, площу, площу, ну, хай буде ес один. Так, як ми розраховуємо? Там потрібно нам π, значить буде модуль меф, потім де π, множимо на r і піднос, підносимо до квадрату. Π r квадрат. Повертаємо return, повертаємо. Так, ось це ес один, яке ми знайшли. Ну, фактично, ми склали вже дві функції. Перша функція знайшла площу прямокутного трикутника, друга функція знайшла площу кола. Повертаємося до основної програми і починаємо запитувати в основній програмі виміри для трикутників. Це у нас буде перший трикутник, не сказано в умові, які значення, тому я беру дійсні значення, будемо вводити для першого, другого катета. Так, це у нас ми запитаємо. Так, далі я пропоную економити час і копіювати бі один. Це буде другий катет для першого трикутника. Це все стосовно першого трикутника. Тепер пішов у нас другий трикутник. Зайвий пробіл прибрали. Можна скопіювати, вставити. Ось так зробимо. Так, це буде а два. Знову вставляємо. Це буде бі два. Це буде бі два. Другий катет другого трикутника. Хай буде ес два. Це площа буде першого трикутника. ес два. І що я роблю? Я звертаюсь до функції, яка знаходить площу трикутника ес те. І що я туди передаю в якості параметрів, як ви думаєте? а один, бі один, а два, бі два, які самі зараз передаю? а один та бі один, правильно.
А один, Б один.
Це буде у мене в ес два площа першого трикутника. Ось вона повернеться і буде в ес два. Аналогічно треба знайти площу другого трикутника. Тільки я назву його ес три, ес три. І передаю які параметри?
А два, Б два.
А два, Б два.
Передала. Тобто тепер в ес два, в ес три знаходяться площі трикутників. Ну, що далі робимо? Далі нам потрібно ще задати радіус для кола. Ми його, да, ми, ми не задали радіус для кола.
Радіус ще потрібно, так.
Треба його задати. Окей. Радіус кола, ну, якось так давайте назву його. Так, знову ж не вказано якого типу, тому я роблю float. Float, input. Так, ну тут якийсь текст. Так, радіус. Задали. Як ви думаєте, що треба зробити далі?
Print.
Рано. Нам треба ще знайти площу кола. Так, нам рано поки що виводити, нам треба знайти площу кола. Правильно? А це у нас функція оця, ес ка, площа кола. І туди ми передаємо у якості параметра оцей радіус. Окей, визиваємо тепер оцю функцію ес ка. Ну і що нам треба? Нам треба це зберегти кудись. Давайте буде ес чотири. ес чотири надати значення. Визиваємо функцію ес ка, передаємо у якості параметра радіус. Одна зміна, яку ми передаємо. Це значення буде передано у функцію ес ка ось сюди. R набуде значення те, що знаходиться в ер ка. Це буде подано от у цю формулу і буде повернуто значення ось це. Залишилось вивести наші результати.
Ну, вивести результати і функцію.
Ну, функцію можна не виводити, тільки результати. Нам треба було знайти площі і все.
А, так.
Тобто виводимо. Це у нас команда print. Так, ну, можна додати тексти. Я не буду додавати багато текстів, я просто напишу ес два, а ви вже при оформленні задачки зробите красиво. ес три. Це у нас коло, верніше, це трикутники, а ось це буде коло. Так, це буде ес чотири. Так, ну що, пробуємо. Запускаємо програму. Так, це у нас пішли катети. Так, окей. чотири, шість. Перший катет, другий катет. два, три. Так, радіус кола п'ять. Так, і ось отримали результати. Це по трикутниках, площі трикутників, і це площа кола. Так, будь, будь ласка, які питання є, що не дуже зрозуміло?
Модулі імпортуються перед функціями. Ну, така структура програми. Тобто, якщо потрібні модулі в програмі, ми їх імпортуємо на самому початку. Потім йдуть описи функцій. Потім починається основна програма. Потім основна програма. Так. Чи все зрозуміло?
Ну, здається, менш більш якось. Та, здається, зрозуміло.
Окей. Зрозуміло. Окей.